Герберт Уеллс, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Хочу зізнатися, що підходив до Сталіна з деякою підозрою та упередженням. У моїй свідомості було створено образ дуже обережного, зосередженого у собі фанатика, деспота, заздрісного і підозрілого монополізатора влади. Я очікував зустріти безжального, жорстокого доктринера, самовдоволеного грузина-горця, чий дух ніколи повністю не виривався з рідних гірських долин. Усі невиразні чутки, всі підозри для мене перестали існувати назавжди після того, як я поговорив з ним кілька хвилин. Я ніколи не зустрічав людину більш щиру, порядну і чесну. У ньому немає нічого темного, зловісного. І саме цими його якостями слід пояснити його величезну владу в Росії. З якою метою я роблю це порівняння? І навіщо вони мені здалися зі своїм культом? Справа в тому, що і розв'язання цього сюжету буде таке ж, як і раніше. Розвінчання культу – це їхня національна забава, до якої вони планомірно рухаються. Недаремно вони так його возвеличили і повісили всю відповідальність саме на нього. Це було і перший раз із Сталіним. І на чому я хотів би зосередити вашу увагу, розвінчання системи не було. І розвінчання багатовікового устрою цієї держави, яка знищувала інші народи, теж не було. І я так розумію, що і зараз вони теж хочуть обійтись без цього. На протязі віків вони пеняли на поганого царя. Мало хто з людей своєю смертю приніс стільки радості багатьом. Уільям Коннор, англійський журналіст. І знову знайдуться ті, які будуть давати нову історичну оцінку, говорити, а ми не знали, який жах, і що вони не мали можливості нічого змінити. І головне, чому їх так ненавидять? І як вони від цього страждають? Сталін був чудовиськом, духовною потворою, який створив моторошну антилюдську систему управління країною, побудовану на брехні, насильстві та терорі. Він розв'язав геноцид проти народу своєї країни і несе особисту відповідальність за смерть мільйонів невинних людей. У цьому плані Сталіна цілком можна порівняти з Гітлером. Обидва вони принесли в цей світ стільки горя, що жодними військовими чи політичними успіхами не можна спокутувати їхню провину перед людством.
Митрополит Іларіон Алфеєв, біограф Кирила та орденоносець Путіна. Так, це той самий Іларіон Алфеєв, який зустрічався з папою Франциском в Угорщині. І з часом знайдуться нові історики і оцінювачі вже культу Путіна. Деякі з них вже зараз пояснюють, що це. Ті самі хороші русські експерти. Але, повторюю, розвінчання системи цього державоутворення, яке стоїть на крові, не буде. І повертаючись до Іларіона Алфеєва, він в одному з інтерв'ю заявив, що Путін практикуючий православний християнин. Є тільки одне пояснення. Я нічого не розумію у православній традиції. І зараз я поясню, у чому полягає цей лицемірний жах. У дві тисячі восьмому році комуністи вимагали від Російської православної церкви канонізації Сталіна. Навіщо це комуністам? Зрозуміло, отримали відмову. Довелося взяти паузу і добре попрацювати над новою міфологією, що всі так звані сталінські репресії – просто міф американської пропаганди. А впровадженням у їхнє суспільство синдрому покаяння займаються іноземні служби. Їм немає в чому каятись. Репресії, зрозуміло, були, але не сталінські. Дії тридцять шостого — тридцять сьомого років здійснювала група осіб у еліті, яка ставила за мету прибрати Сталіна. Переписування історії рухається повільно, але рухається. За підтримки Міністерства культури Російської Федерації у кінопрокат виходить фільм «Марія врятувати Москву», де фігурує нова легенда про зустріч Сталіна з блаженною Матроною Московською, яка благословляє і просить вождя привести до Москви чудотворну ікону. І віруючий Сталін прислуховується до неї. Так, це саме той Сталін, який розстрілював священників. З урахуванням загального рівня медіаграмотності населення та здатності працювати з джерелами, можна не сумніватися, що в байку про віруючого вождя скоро повірить ціле покоління. Вони вже не будуть проти його канонізації. Зрозуміло, що в даний час проведення подібної процедури православною церквою неможливе.
Але ніхто й не поспішає. Через п'ять-десять років нинішні альтернативники народять собі нову церкву і будуть в ній нові канонізації та нові святі. Думаю, навіть найосвіченішим нинішнім комуністам не втямки, що саме керує їхньою волею. Коли прийде ідеальний вождь, якого бажають неохристияни, він буде протилежністю Христа. І, звичайно, йому будуть потрібні свої власні антисвяті. От тоді й стануть у нагоді розквітнені на вже удобреному ними і мінкультом ґрунті образи святих Сталіна, Грозного, Путіна та всіляких альтернативних старців, стариць і отроків. Тому я наполягаю, що розвінчання культу Путіна замало. Потрібно розвінчання культу цієї системи, розвінчання їхнього особового путі і особої віри. Тому що через час вони знову піднімуть голову, все пояснять, розтлумачать нам нерозумним і бомбардуваннями, вбивством і насильством будуть примушувати до братнього миру. Це канал NEBO ON і сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Чекаю на ваші коментарі. Ставте вподобайки, якщо вам було цікаво.